З тим паспортом. Хіба в Північну Корею?
А я вам покажу, куди можна поїхати, і це трошки пізніше, та? Тому що у нас є ще одна хороша новина з європейського континенту. На зміну Мілошу Земану в Чехії, та? А Мілоша Земана тролили чеські нормальні люди, там демократично скеровані, вони вивішували на чеському граді, на щоглі замість прапора штандарта президентського великі червоні труси. Тому що Мілош Земан, він такий трошки поведений був на Москові, щось у нього помінялося, він це вже ніби заперечує, що ні-ні-ні, та. Але йому на зміну приходить генерал НАТО у відставці Петр Павел. Тут треба подивитися просто і порівняти, якби ми зараз порівняли з Мілошем Земаном, то, ну, очевидна перевага була б не на боці Мілоша Земана. І йому програв, Петру Павелу програв Андрій Бабіш, словак за походженням, їхній олігарх, який набрав 44% голосів, а Петр Павел набрав 56,3%. І в Чехії, там, де комуністи сидять в парламенті теж, і без малого 13% чеського парламенту – це комуняки. Це дуже девіатив, я не знаю, чи це стокгольмський синдром, чи як це пояснити, коли Віктор Орбан підтримує Москву, там Мілош Земан підтримує Москву, ніби вас танками мало чавили там в 50-х роках. І стокгольмський синдром якраз доречний. Паліть Пушкіна, от, будь ласка, просто беріть Полтаву і паліть, беріть Лермонтова, Кавказ і паліть ці книжки. Між іншим, ми тут в Верховині...
Я хочу нагадати.
Не